Вітаю! Це відео для тих людей, хто збирається грати темними ельфами на новому Flauron ікс три. Сервер без зброї за купони, shadow пушок та взагалі квестами та аденою з рейтами ікс один. Я постарався зробити інформативний гайд як для швидкої прокачки, так і для ефективного фарму шмоток та адени. І чомусь корейці зробили так, що квести для темних ельфів на початку гри є самими топовими в плані адени. Для всіх інших рас відео також буде в мене на каналі. По стандарту ми стартуємо в початковій зоні, говоримо з ен пі сі, вбиваємо гремліна, підбираємо гемстоун та отримуємо сто сосок. Обов'язково говоримо з другим ен пі сі і отримуємо додатково ще сто. Це дуже важливо. Нам повинно їх вистачити аж до восьмого левела. Апаємо кілька левелів на гремлінах та відразу піднімаємося до виходу, де говоримо з першим ен пі сі Андріас, і відразу біжимо направо качатися на мобах, які будуть бігати поруч. Їх ми будемо вбивати, поки не отримаємо мінімум восьмий левел. Відразу біжимо або робимо телепорт в місто та обов'язково беремо баф у ньюбі хелпера. Далі починаємо говорити з потрібним ен пі сі в місті. Перший знаходиться в Weapon Shop Ірія. Другий стоїть на складі ен пі сі Даранкус. Третій знаходиться зверху в гільдії магів, де вчаться скіли. Пробігли всіх ен пі сі і тепер повертаємося на початок, де і брали цей квест. Отримуємо корисні плюшки в вигляді скролів зняття штрафу та токени на телепорт. Швидко повертаємося в місто та беремо новий квест на соски. Біжимо на вихід з міста в сторону, де знаходиться Т П, та бачимо ен пі сі Крісті, в якої і беремо квест. Виходимо з міста та біжимо відразу прямо, де стоять моби восьмого левела плюс. Тут нам потрібно докачатися мінімум до десятого левела. Краще і більше, якщо вистачить сосок. По дорозі вбиваємо тих самих гремлінів. Як тільки ми докачалися до десятого рівня, повертаємося та здаємо квест назад Крісті. Вона віддає нам три тисячі спірітшотів, яких нам вистачить на дуже довго. Не забуваємо зайти в церкву та провчити скіли. Один із скілів, який вчимо на початку, це Weapon Mastery. На десятому левелі, після того як ми провчили скіли, ми беремо відразу три нових квеста. Перший ен пі сі, який стоїть поряд, Кайтер. Другий Тіфаель, в якого беремо квест на соски та дагер. Третій знаходиться в Weapon Shop, ен пі сі Карот.
Взяли всі ці три квеста, біжимо в стартову локацію, де з'являються темні ельфи. Там буде стояти два ен пі сі, з якими говоримо, і знову повертаємося в місто. Біжимо в церкву, де ще раз говоримо з Хьорні. Після цього спускаємося вниз по сходах та біжимо до Т П. Робимо телепорт в Свампленд або болото, де й по дорозі будемо докачуватись. За квестами нам потрібно бити скелетів в школі чорної магії. Там є відразу два види мобів, яких і потрібно вбивати. А потім нам потрібно вибігти назад та знайти квестового орка, який стоїть не так далеко. Хоча спочатку можна зайнятися квестовими орками, а вже після цього падати вниз в школу та вбивати скелетів. Все залежить від того, скільки людей буде в черзі на квестового моба. Після того, як вибили всі ітеми, повертаємося в місто та розносимо квести. Спочатку біжимо наверх в гільдію магів, де здаємо перші два квеста, а вже потім повертаємося в початкову зону, де здаємо третій. Але й це ще не кінець, нас просять сходити на болото та вибити там голову зомбі. Круто, робимо телепорт в місто, біжимо наверх до Тіфаеля, де отримуємо першу магічну хорошу пушку та сто хпшок. Спускаємося знову вниз, летимо через Т П на болото та вбиваємо декілька зомбі, щоб отримати квест ітем. Та знову повертаємося до початкової зони. Віддаємо череп ен пі сі, яка в свою чергу направить нас в кузню для отримання нагороди. Якщо ви пройшли всі ці квести і все ще не докачані, або хочете більше адени, можна взяти додатковий квест на No Grade штани. Біжимо в гільдію магів в місті, підходимо до ен пі сі власті та беремо в нього квест. Летимо знову на болото та вбиваємо духів Dark Horror, поки не виб'ємо два черепа. Вибиваємо та летимо в місто здавати квести. До речі, у нас вже повинно вистачити адени на покупку топ-маг ноугрейдного сета, тому можемо купувати його відразу. Також можна взяти ще квест на складі, в якому потрібно бігати по вархаусах у місті, коли будете робити професію, але адени там не дуже багато, і сервер такий швидкий, що після двадцятих левелів ви швидше виб'єте цю адену з мобів під час прокачки. На цьому місці ми можемо бігти проходити першу професію або зробити головний квест на сто тисяч адени. Для цього нам потрібно двадцять перший левел. Біжимо знову на сходи до магістрів та говоримо з ен пі сі Веліор. Він нам скаже, що потрібно піти в школу темної магії та вбити там головного моба. Робимо телепорт на болото та біжимо в школу темної магії.
Спускаємося в самий низ та шукаємо цього квестового моба в центральній кімнаті. Повертаємось, здаємо квест, отримуємо сто тисяч адени та радіємо. В результаті у вас є топовий шмот, хороша пушка, яку можна за адену апати до максимуму, та достатня кількість адени для подальшої комфортної прокачки. А я дякую усім за увагу. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підтримайте українське, поставте лайк та підпишіться на канал. Всього хорошого!